Якщо ви хотіли розбавити свою стрічку з бежевими монохромними інтер'єрами та подивитись на більш сміливий і соковитий простір, то ви зайшли на правильний огляд. В цьому інтер'єрі зібрано багато кольорів та відтінків, що дружать між собою та оселились в цій квартирі, яку ми створили та реалізували для сім'ї з трьома дітьми.
Всім привіт! Ми раді вітати вас на каналі, де ми показуємо наші реалізовані інтер'єри, ділимось корисними порадами та надихаємо жити в красивому просторі.
Ми архітектори, дизайнери інтер'єрів і співзасновники київської дизайн-студії SuitHouse. І вже понад 10 років ми створюємо та реалізовуємо інтер'єри для комфортного життя.
Цей інтер'єр – це результат гармонійної співпраці між нами як дизайнерами, будівельниками та замовниками.
Всі матеріали, меблі, комплектуючі ми погоджували дистанційно з нашими замовниками, так як об'єкт знаходиться в Києві, а живуть вони в іншому місті. Протягом всього процесу реалізації ми були на зв'язку, ділились фотофіксацією поточних станів ремонту та орієнтували по наступним крокам. Ми вдячні нашим клієнтам за цілковиту довіру та взаємну повагу. Саме це дало змогу із задоволенням та легкістю реалізувати цей складний об'єкт. Квартира видова розташована на 18-му поверсі та має великі панорамні вікна, через які видно неймовірну панораму Києва. Цей ЖК також популярний через своє розташування та близькість до Дніпра. Це вже четвертий об'єкт, який ми розробляли в цьому ЖК, і сьогодні ми готові показати його реалізацію. Замовники звернулись до нас з чітким запитом, щоб ми створили затишний та комфортний інтер'єр з яскравими акцентами, оригінальними поєднаннями кольорів та цікавими деталями. Важливо було врахувати потреби всіх членів сім'ї та розмістити достатньо місця для зберігання. Бюджет, на який розраховували замовники для реалізації під ключ 1200-1500 доларів за квадратний метр. Планування від забудовника в цій квартирі, як часто буває, не було логічним та раціональним. Тому ми трішки попрацювали над ним, аби максимально ефективно використати кожен квадратний метр. Перш за все, ми вирівняли геометрію приміщення в передпокої, тим самим збільшивши гостьовий санвузол і кладову за рахунок коридору. Також ми приєднали лоджію до кімнати, значно збільшивши її площу. Це критично важливо, адже тут будуть жити троє братів, і місця їм потрібно Максимально багато. Тут ми замінили звичайне вікно на панорамне, попередньо узгодивши це із забудовником. Після переробок та допрацювань ми отримали велику кухню-вітальню з чотирма панорамними вікнами, що виходять на Дніпро, майстер-спальню, дитячу, два санвузли, кладову та передпокій. Форма квартири досить складна, є багато непаралельних стін, а вхід у квартиру знаходиться збоку. Тому нам не вдалося уникнути коридору, а в передпокій не потрапляє денне світло, яке зазвичай ми намагаємось сюди запустити. Ці недоліки ми обіграли в дизайні, тож ходімо дивитись, що у нас вийшло. Почнемо, як завжди, з передпокою. Він доволі просторний, незважаючи на те, що велику його частину ми забрали для інших приміщень. Тут є вмістка шафа для верхнього одягу, сумок та інших речей з поличками, висувними шухлядами та рейлінгами. Також є місце для сидіння, полиці для відкритого зберігання взуття, гачки для одягу, невеличка шухляда для дрібниць та дзеркало в повний зріст. Хотілося б додати, що ми не лише підбираємо матеріали для корпусних меблів, а й проєктуємо їх, креслимо все наповнення, а потім передаємо меблярам для виготовлення. На підлозі керамограніт під дерево, який поєднується з паркетною дошкою в інших приміщеннях, підібраною максимально ідентичною до керамограніту. Створюється ефект єдиного покриття у всій квартирі. Це завжди візуально збільшує простір. По всій квартирі ми використали тіньовий профіль на стелі та тіньовий плінтус на підлозі такої висоти, як щілина між дверима та підлогою, щоб досягти безперервної лінії, яка візуально відсікає вертикальні площини від горизонтальних. Це рішення дуже архітектурне та графічне, але потребує високої майстерності від будівельників. Через таку ювелірну роботу реалізація об'єкту трохи затягнулася, але результат дійсно того вартий. Як ви бачите, в коридорі дуже багато дверей, і якби ми використали звичайний плінтус замість тіньового, це приміщення не сприймалось би таким зібраним і цілісним, враховуючи його складну геометрію. Пройшовши коридором, ми потрапляємо в серце квартири – кухню-вітальню. Це світле, просторе, красиве, залите сонцем приміщення, де сім'я буде проводити більшість свого вільного часу. Саме тут будуть зустрічати гостей та святкувати родинні свята. З передпокою і аж до кухні, вздовж усього шляху стіни оздоблені декоративною рельєфною штукатуркою, немов проводжаючи відвідувача зі входу до головного приміщення. Замовниця дуже мріяла про небесний колір фасадів на кухні. Немов фарбами, що за вікном, майстерно розмалювали інтер'єр, тому розробку дизайн квартири ми розпочали саме з цієї зони. Теплий відтінок стін та велика кількість дерев'яних текстур врівноважують холодний блакитний в зоні кухні та на контрасті ще затишніше виглядають.
Стільниця і фартук виконані з широкоформатного керамограніту, що дозволило виготовити ці елементи єдиним шматком та мінімальної товщини. Ця тонка лінія стільниці дуже тендітно та елегантно виглядає, проте вона дуже міцна і стійка до термічних впливів та механічних пошкоджень. Хочеться звернути вашу увагу на декілька дуже важливих конструктивних деталей цієї кухні. Праворуч біля вбудованого холодильника між ним та стіною є 4-сантиметрова вставка з плитного матеріалу. Це зроблено для того, щоб комфортно відчиняти дверцята холодильника більш ніж на 90 градусів. При меншому куті відкривання було б незручно користуватись холодильником. Також хотілося б показати, як підсвітка фартука безперервно проходить вздовж усіх верхніх фасадів, навіть там, де є витяжка. Зазвичай в цьому місці світлова лінія переривається, але нам такий варіант не подобається. Тому у всіх наших об'єктах ми робимо отвір під витяжку, залишаючи місце для профілю з підсвіткою. Шафки, в яких розташовується сушка посуду, використовуються дуже часто, тому зазвичай ці фасади ми проєктуємо з механізмом відкривання нагору. Але тоді з'являється видимий горизонтальний шов. В цьому інтер'єрі ми хотіли, щоб всі шви на верхніх кухонних шафах були вертикальними. В такому разі потрібно використовувати механізми для розпашних фасадів. Щоб при відкритому фасаді господарі не бились головою, ми використали фурнітуру, яка дозволяє відкривати фасад більш ніж на 90 градусів. Загалом наповнення та конструкцію кухні ми продумуємо ще на етапі розробки проєкту та відображаємо у кресленнях. Перед тим, як замовляти виготовлення корпусних меблів, ми ще раз все перевіряємо, при необхідності змінюємо чи доповнюємо, щоб в результаті меблями було зручно користуватись, а простір було використано максимально ефективно. Одразу біля кухні розмістився розкладний дубовий стіл, який виготовили на замовлення та тонували в потрібний нам колір. Над столом мала би бути інша люстра, але під час реалізації її зняли з виробництва, і ми мусили обрати альтернативний варіант, який би пасував до інших елементів інтер'єру. У нас було декілька варіантів, які ми запропонували замовникам, та вони зупинились на цій графічній люстрі цікавої конструкції. Такі ситуації трапляються, і важливо обирати альтернативні варіанти, враховуючи контекст та задум в інтер'єрі, щоб в кінцевому результаті всі елементи склались в єдину цілісну композицію, як і відбулось на цьому об'єкті. Обідні стільці ми також замінили. Ті, що в проєкті зображені біля бокових частин столу, також зняли з виробництва. Шукаючи альтернативу, ми знайшли стільці, що зараз на цьому об'єкті. Замовникам вони так сподобались, що вони захотіли придбати їх для всієї обідньої зони. Звісно, ми були не проти, адже вони дійсно чудово пасують цьому інтер'єру. Щоб обідня зона не виглядала монотонно, ми запропонували використати різні відтінки дерева для цих стільців. І результат дійсно вийшов дуже привабливий і цікавий.
Диван в цій квартирі від українського виробника Бланше. Він має наповнення меморі, тому він дуже зручний та комфортний. А над ним розмістилася композиція з картин, які я написала 10 років тому назад. Так як жити тут буде велика сім'я, то й диван потрібен великий, щоб кожен знайшов для себе затишне місце для відпочинку. Тканину ми обрали спокійного сіро-бежевого відтінку, проте додала акцентів у вигляді помаранчевих подушок. Зверніть увагу на фактуру тканини дивану і подушок. Вони контрастні не лише по кольору, а й по матеріалах, що робить цей інтер'єр цікавим візуально і тактильно. Біля дивану розмістився яскравий журнальний стіл, який робили на замовлення в таких кольорах для цього інтер'єру. А збирає всю цю зону м'який килим великого розміру. Навпроти дивану між вікнами розташовується телевізор, а під ним ТВ-тумба, яку виготовляли два підрядника. Фасади виконані з ДСП, а верхня та бокові частини тумби обшиті листом з нержавіючої сталі. Це поєднання матеріалів дуже гарно виглядає біля стіни з декоративною штукатуркою та додає інтер'єру декоративності. Зверніть увагу на підлогове покриття в кухні-вітальні. На перший погляд може здатися, що це єдиний матеріал. В диванній зоні, чітко по лінії стіни, що йде з коридору, ми використали паркетну дошку, а на кухні керамограніт під дерево. Ми спеціально підбирали відтінки цих двох різних дерев'яних декорів, щоб здавалось, ніби підлога встелена одним матеріалом. Так як дерево має неоднорідний колір, десь може бути темнішим, десь світлішим, кожну планку ми підбирали вручну перед монтажем, щоб в результаті не було видно стиків та чіткого візуального розділення двох матеріалів. Стик цих покриттів закрили герметиком в колір покриття. Керамограніт змонтований на кухні та єдиним контуром продовжується через коридор у передпокій, аж до вхідних дверей. Звісно, під плитку ми передбачили електричну теплу підлогу для більшого комфорту. Напевно, ви вже помітили, який неймовірний вигляд з вікна має ця квартира. Правобережжя Києва з його архітектурними пам'ятками та активним ландшафтом і розлогою річкою Дніпро. Впевнена, саме для того, щоб милуватися таким розкішним виглядом, замовники придбали квартиру в цьому ЖК. Звісно, ми не могли закрити цей краєвид, тому всі вікна в кухні-вітальні без текстильного оформлення. Проте, щоб літом мати змогу захиститись від прямих сонячних променів, ми все ж передбачили напівпрозорі ролети. Ручки, якими стандартно укомплектовують вікна, дуже дешевили б цей простір, тому ми замінили їх на сталеві. Цей метал прослідковується у нас по всьому інтер'єру. Електрофурнітуру також обрали якісно та дуже гарно, з тонкою рамкою без перемичок в матовому фініші.
В своїх проєктах ми завжди прагнемо до мінімалізму та простоти, де на першому місці стоїть функціональність та зручність. Так як в коридорі знаходиться дуже багато дверей, нам потрібно було максимально їх приховати, тому полотна облицювали в ті самі матеріали, що й стіни, аби вони візуально зливалися з ними. А на підлозі використали магнітні стопори, щоб не було випираючих елементів. Як вам наш огляд та цей інтер'єр? Подобається? Нам також. Тоді підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. А ми продовжуємо огляд.
В цій квартирі є два санвузли, і вони обидва яскраві і цікаві. Запрошую вас до першого. Заходимо в приміщення і одразу навпроти входу нас зустрічає грайлива тумба з рукомийником неймовірно гарного блакитного кольору. Фасади тут виконані з фарбованого МДФ, що дало змогу зробити в них декоративне фрезерування. Над тумбою розмістилось дзеркало, яке теж виготовлялось під замовлення. Нам було важливо, щоб колір рами дзеркала поєднувався із кольором помаранчевої плитки, так як металеві елементи можна фарбувати лише за палітрою RAL, що має досить обмежену кількість відтінків, було непросто знайти правильний колір. Ми обрали максимально наближений відтінок, в який також пофарбували гачки для рушників, і виглядає це поєднання просто фантастично. Ця помаранчева плитка дійсно дуже цікаво виглядає в інтер'єрі. Ми скомбінували три варіанти цієї плитки: рельєфну, пласку та з вираженою геометрією. А щоб трішки врівноважити інтер'єр, додали керамограніт під камінь сірого кольору та обшили ванну білою матовою плиткою. В ніші біля ванни розмістились полички для засобів особистої гігієни, які виготовили з того самого керамограніту, що і стіни. Всі змішувачі обрали сталеві, прихованого монтажу, мінімалістичної форми, а освітлення виконане точковими світильниками, настінними бра та декоративною лінійною підсвіткою. А зараз ми знаходимося в господарській спальні. Вона невеличка, але дуже затишна. Це єдине приміщення у квартирі, де немає яскравих кольорів. Колір стін та стелі ми підібрали такий, щоб пасував до декоративної штукатурки. Він відрізняється від того, що в загальному open space. Фасади шафи з фарбованого МДФ, що дало змогу виготовити таке цікаве фрезерування, яке і слугує ручками. Внутрішню його частину ми пофарбували в інший колір. Ця додаткова деталізація робить інтер'єр цікавішим. Внутрішнє наповнення шафи виготовляли по нашим кресленням. Ми ретельно продумали його так, щоб господарі могли зручно організувати свої особисті речі. М'які стінові панелі та ліжко виготовляли різні підрядники, проте вони виглядають як єдиний елемент. Тканину обрали зносостійку, але приємну на дотик та дуже гарного кавового відтінку. Приліжкові тумби продумали таким чином, щоб заховати розетки та зарядні блоки всередині корпусу. Ми хотіли досягти ефекту чистоти, тому прибрали все, що створює візуальний шум. Завдяки такій конструкції під час зарядки пристроїв ми не будемо бачити кабелі та блоки, а кімната виглядатиме охайніше.
Навпроти ліжка є меблева композиція, яка об'єднує в собі тумбу з телевізором та мейкап-столик з великим дзеркалом. Довершує цю зону теракотовий м'який пуф цікавої форми. А зараз ми пройдемо в дитячу. Це приміщення завжди сприймається сонячним навіть в похмуру погоду. І я думаю, ви вже зрозуміли чому. Розмаїття кольорів, відтінків та текстур тут дійсно вражаюче, але всі вони так гармонійно поєднуються, що не втомлюють та не набридають. Щоразу, як приходили сюди на авторський нагляд, більшу частину часу ми проводили саме тут. Було надзвичайно цікаво спостерігати, як ця дитяча змінювалась при різних погодних умовах. Звісно, найголовнішим кольором в цій кімнаті є соковитий помаранчевий відтінок спілого апельсину. Це універсальний акцентний відтінок, який підійде як хлопчикам, так і дівчаткам. Цю дитячу ми розробили для трьох братів. В дизайні передбачали двоповерхове ліжко, проте в процесі реалізації замовники вирішили від нього відмовитися. А де ж третє спальне місце, запитаєте ви? Замість звичайного всім місця для зберігання, в цьому ліжку є опція влаштувати додаткове спальне місце. Рішення просто супер, коли ліжко використовується лише для сну. Пам'ятаєте, на початку відео ми говорили про те, що приєднали лоджію до кімнати, щоб збільшити корисну площу. Також ми замінили вікно стандартної висоти на панорамне, адже ховати такий вигляд з вікна просто злочин. Вздовж вікна запроектували стіл для навчання. Щоб конструкція була стійка та не провисала, всередині передбачили металевий каркас прямокутної труби, який обшили плитним матеріалом. Поєднання блакитного і помаранчевого дуже свіже та життєрадісне, тому тут хочеться залишитись якомога довше та розглядати деталі цього інтер'єру. Ви вже точно помітили, що в цій дитячій різне оздоблення стін. Дизайнерські шпалери – це ще один акцент, який одразу привертає увагу. З одного боку більш спокійний принт у синю крапочку, немов намальовану акварельними фарбами, а з іншого – цілий арт-об'єкт, який ми підтримали графічним килимом від українського бренду. Така дитяча мрія багатьох дітей. І ми дуже щасливі, що мрія цих дітей здійснилася. А ми ходімо далі дивитися інші приміщення. Тут головне технічне приміщення цієї квартири. Сюди зводяться всі інженерні мережі та комунікації. Це кімната пральної та сушильної машинки, бойлера, водоочистки кабінетного типу для побутової води та двох електричних щитків, куди зводиться вся електрика. Крім того, ще вистачило місця, щоб розмістити зберігання побутової хімії, швабри, пилососу, запасів засобів особистої гігієни та іншого. Тут ми передбачили примусову вентиляцію, щоб навіть в приміщенні без вікна було свіже повітря, а також не збирався неприємний запах та не з'являлась пліснява від надмірної вологи.
Останнє приміщення, яке ви ще не бачили, це гостьовий санвузол. Давайте подивимось, він теж вартий вашої уваги. Із цікавого, в цьому санвузлі ми планували використати іншу плитку з чорно-білим малюнком. Проте, коли почалась реалізація, цю плитку зняли з виробництва, і ми ніде не могли її придбати, навіть із залишків. Тому ми розпочали пошуки варіантів, які б вписувались в нашу концепцію. Та плитка унікальна в своєму дизайні, нічого схожого ми так і не знайшли, хоч і витратили на пошуки цілий місяць. Так як питань, які було б неможливо вирішити в ремонті, не буває, ми все ж знайшли альтернативу, яка зараз і прикрашає цей санвузол. З нею довелося трішки погратися, адже в коробці вона продається вся однакова. Щоб досягнути такого ефекту, як вийшов у нас, довелось вручну в програмі розкладати кожну плиточку і замовляти по штукам кожний декор окремо. Коли плитка вже була на об'єкті, майстер приклеював кожну плитку на стіни згідно нашого креслення. Результатом ми дуже задоволені, адже вийшло справді цікаво. Звісно, закладати всі стіни такою плиткою було б занадто, тому до неї ми підібрали нейтральний декор під камінь великого формату. А щоб інтер'єр став ще цікавішим, розбавили його кольоровими акцентами. Тут у нас також з'явився блакитний в металевих елементах скляної перегородки та холдера, а також помаранчева тумба з таким самим фрезеруванням фасаду, як і в іншому санвузлі. Підтримує цю композицію дзеркало в металевій помаранчевій рамі. А де ж рушникосушка, запитаєте ви? Ми не хотіли забирати місце в проході для цього нагрівального елементу, тому змонтували теплу стіну прямо під керамограніт. Принцип роботи такий самий, як теплої підлоги, тільки на стіні. Зверху передбачили гачки для рушників, які змонтовані вище контуру нагрівального кабелю. Вартість реалізації цього інтер'єру $1300 квадратний метр. В описі під цим відео ми ділимося посиланням на перелік об'єктів та матеріалів, які були використані в цьому інтер'єрі. Тож віддячте нам лайком та підпискою на наш канал.
Зовсім скоро в цю квартиру переїдуть її власники та наповнять оселю сміхом, фотографіями в милих рамках та затишними ароматами.
А якщо ви також плануєте ремонт та в пошуку професійних дизайнерів, звертайтесь в нашу студію. Ми будемо раді створити для вас дім мрії. Щоб дізнатись всі умови співпраці, заповніть анкету в описі під цим відео.
Обов'язково пишіть в коментарях, як вам цей інтер'єр і які рішення сподобалися найбільше. А ми бажаємо вам гарних інтер'єрів та завершених ремонтів.